Музика, ну там, коли там грають на чомусь, на піаніно, гітарі. Мені подобається, як грають на гітарі, піаніно.
Це те, що на інструментах роблять люди. На баяні вони грають, на піаніні грають. Мені подобається, як у нас у класі Женя грає на баяні.
Музика — це коли вона грає, можна танцювати, гулятися, щоб було веселіше.
Це спів, веселий настрій, танці. Я люблю, коли грають на гітарі або баяні.